Всі ж знають машину Теслу, і це не вона. І те, що це було реальне відкриття. Ну і те, що її власник виявився повним гандоном. Але ти знав, що всім відомий автопілот створили ми? Так, і ти, і я приклали до цього руки. І зараз ми розповімо як. Всі ж знають оцю капчу, і багато хто на ній витратив свої нерви. Але весь прикол в тому, що саме завдяки ній ми допомогли розвинутись ШІ, а якщо точніше, автопілоту. Наприклад, розрізняти світлофор від звичайного вуличного ліхтаря. А на це потрібно від пари сотень тисяч різних даних від різних користувачів. Ми робили лише першу анотацію фото, а далі ці дані доповнювались перевірками від інших користувачів або алгоритмами. Також це використовували ще для різних цілей. Ну, наприклад, основна — це відрізнити людину від робота. А ще створення реклами, покращення якості для пошуку по фото тощо. Було цікаво? Підписуйся. Ну а я поїхав на ручному управлінні. Не беремо до уваги, що автопілоту тут і немає.